Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. На сьогоднішньому засіданні Конститу... Першого Сенату Конституційного суду України присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совиря, Петро Філюк, Алла Сергіївна відсутня з поважних причин. Кворум для проведення пленарного засідання є. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи один сто сорок сім за конституційною скаргою Кондратчука Богдана Сергійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Перший Сенат Конституційного суду України дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо явки учасників.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Кондратчук Богдан Сергійович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. Але на адресу суду Конституційного від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Так. Кворум для проведення засідання є. Так.
На адресу суду не надходило заяв про відводи суддів. Шановні судді, у вас будуть самовідводи в цій справі? Немає. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу. Записи відеотрансляції буде оприлюднено. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Шановні судді, ну, я як суддя-доповідач у цій справі вважаю, що є достатньо матеріалів для того, щоб розглянути справу за відсутності учасників конституційного провадження. У вас інші пропозиції будуть з цього приводу? Немає. Прошу за це проголосувати. Рішення ухвалено. Так. Кондратчук звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статтям першій, третій, частині другій статті шостої, частині другій статті восьмої, статті шістнадцятої, частині другій статті дев'ятнадцятої, статтям двадцять першій, двадцять другій, частинам першій, другій статті двадцять четвертій, частинам першій, четвертій статті сорок першої, частинам першій, третій статті сорок шостої, частинам першій статті п'ятдесятої Конституції України, пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України» від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року, яким встановлено, що мінімальна заробітна плата після набрання чинності цим законом не застосовується як розрахункова величина для визначення посадових окладів та заробітної плати працівників та інших виплат, крім розрахунку щорічного обсягу фінансування статутної діяльності політичних партій. До внесення змін до законів України про незастосування мінімальної заробітної плати як розрахункової величини, вона застосовується в розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлено на перше січня календарного року, починаючи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. На думку автора клопотання, внаслідок застосування пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення закону» відбулося фактичне зменшення розміру доплат до його пенсії порівняно з виплатами, встановлено раніше статтею тридцять дев'ятою Закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи від двадцять восьмого лютого дев'яносто першого року, що вказує на з-, на звуження змісту і обсягу існуючих прав, порушення права власності, порушення принципу юридичної визначеності, рівності осіб у правах, ну і, е, відповідно, дискримінації.
Обґрунтовуючи свої твердження щодо неконституційності оспорених приписів закону, він посилається на Конституцію України, закони України, рішення Конституційного суду України, практику Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення у своїй справі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Кондратчук є непрацездатним пенсіонером та перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області. Має статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. У грудні двадцять другого року автор клопотання звернувся до Житомирського окружного адміністративного суду з адміністративним позовом до управління про визначення бездіяльності протиправною та бездіяльності протиправної та зобов'язати вчинити дії. Житомирський окружний адміністративний суд рішенням від чотирнадцятого березня двадцять третього року, залишеним без зміни постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від тринадцятого червня двадцять третього року, позовні вимоги задовольнив частково, визнав протиправною бездіяльність управління щодо ненарахування та невиплати з вісімнадцятого жовтня двадцять другого року заявнику підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, встановлено двадцять дев'ятого статтею тридцять дев'ятою закону номер сімсот дев'яносто шість. Зобов'язав управління з вісімнадцятого жовтня двадцять другого року нарахувати та виплатити Кондратчуку підвищення до пенсії, передбаченого статтею тридцять дев'ятою закону, в розмір, що дорівнює двом прожитковим мінімумам для працездатних осіб, установлено на перше січня відповідного календарного року. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від одинадцятого червня двадцять четвертого року касаційну скаргу заявника залишив без задоволення, рішення судів першої та апеляційної інстанції без змін. Суд мотивував свою позицію, зокрема тим, що з набранням чинності законом, який оспорюється, мінімальна заробітна плата не застосовується як розрахункова величина, зокрема для обрахунку підвищення до пенсії працюючим пенсіонерам, які проживають на території радіоактивного забруднення. Право на яке з таких, у таких осіб виникло на підставі статті тридцять дев'ятої закону. Закон тисяча сімсот сімдесят чотири прийнятий в часі пізніше від закону номер сімсот дев'яносто шість, а тому повинна застосовуватися визначена ним розрахункова величина прожитковий мінімум для працездатних осіб. Суд погодився з висновками судів першої та апеляційної інстанції про часткове задоволення позовних вимог шляхом визнання протиправності діяльності управління щодо ненарахування та невиплати підвищеної пенсії.
Відповідно до статті сто п'ятдесят один із значком один Конституції України, статті сьомої Закону України про Конституційний суд України, питання, порушене в конституційній скарзі, підвідомче Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статей п'ятдесятої, п'ятдесят п'ятої, сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України та внесена належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шостою цього закону. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у цій справі. Ухвалою від дев'ятого жовтня двадцять четвертого року Перший Сенат Конституційного суду України визнав, що розгляд цієї справи буде відбуватися на пленарному засіданні Першого Сенату у формі письмового провадження. У Конституційному суді наявні інші справи з подібних питань, їх багато, я не буду перераховувати усі прізвища суб'єктів права на конституційну скаргу, які звернулися до Конституційного суду. Запити були направлені до Президента, до Верховної Ради, до наукових установ з приводу питання, яке розглядається. Відповіді поступають, але матеріалів достатньо для того, щоб розглянути цю справу у закритій частині пленарного засідання. Доповідь закінчена. Які будуть питання до мене? Шановні судді, якщо питань немає, пропоную визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи будуть інші пропозиції? Прошу проголосувати за це. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду буде оприлюднено у встановленому порядку, але повідомляю про те, що буде розглядатися питання, ну я, по крайній мірі, буду пропонувати об'єднати в одне конституційне провадження усі подібні справи, які є в провадженні Конституційного суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошено завершеною.
Прошу встати. Суд іде.